Всім привіт! Черговий день. Я вже не називаю це терапією відмовами, тому що якось я просто борюся зі своїми страхами. Не факт, чи мені там відмовляють, не відмовляють, чи я взагалі там щось прошу, щоб мені відмовили. Просто борюся зі своїми страхами, чого я би так от в нормальному житті не наважився робити, я от намагаюся це робити, щоб побороти страх. Просто коли я не роблю те, що я боюсь, він мене контролює. Коли я боюсь, але роблю, я його починаю контролювати, і він щезає. Так от, сьогодні продовження теми пенсії, іду до молодих людей і питаюся, за що вони планують жити на пенсії в старості, коли вони вже будуть нікому не потрібні, коли грошей не буде, здоров'я не буде, за що вони планують жити в старості. Дуже цікаво, що з цього вийде. Добрий день. А дозвольте поцікавитися, а за що ви плануєте жити в старості? Ну, на пенсії?
Ага. А що це за запитання таке?
Ні, мені просто цікаво, чи люди якось планують такий період, чи не планують.
Планують, але ще не знаємо, де можна в Україні довірити щось.
Тобто якогось конкретного плану зараз не маєте, так? Як це зробити?
Конкретного зараз немає, але основний з планів треба виходити десь за кордон на банки.
За кордон на банки?
На закордонні банки.
А, типу, що відкладати туди, так? В Україні нема надійних.
Ми не віримо.
А, окей.
<laughs>
Кльово. Тобто відкладати, так?
Це не кльово, це на жаль.
На жаль.
Ага, тому що в Україні немає, на жаль.
Так є ж представництво іноземних банків в Україні.
Є.
І що, ні?
Я сама працюю в іноземному банку.
Серйозно якому?
В Райфайзені.
І що, не довіряєте йому?
Так, щоб на старість, ні.
Серйозно?
В Україні ні.
Це ж крутий банк Райфайзен.
Звичайно, це крутий банк, але інвестори сказали і в одну хвилину звернули, все продали і пішли з ринку.
Таке може бути, так?
Звичайно.
Крутяк.
Вже 30% продано.
Угу.
Можливо, вже будуть 40 продавати.
Райфайзен продають?
ЄБРР. Угу.
А, ЄБРР продає свою частку Райфайзені чи що?
Райфайзен продали свою частку ЄБРР.
Ага. Так це ж круто, ні?
Це краще.
Ну, ага.
Але все одно. Вони кому захотіли, тому й продали.
Ясно. Ну окей. Добре, дякую вам дуже.
Да, будь ласка.
Я вам бажаю, щоб ви все-таки знайшли.
Дякую. Дякую.
Мене, до речі, Андрій звати. А вас як?
Катя.
Дякую, Катя. Гарного дня.
Взаємно.
Добрий день. А дозвольте поцікавитись, а за що ви плануєте жити в старості, ну, на пенсії?
Не дозволю.
Ні, ну, просте ж питання. У вас є якийсь план? Ну, мені цікаво просто, я ж вам нічого не... Дякую.
Добрий день. А дозвольте поцікавитись, а за що ви плануєте жити на пенсії в старості?
Ну, дожить надо еще до пенсии.
Ну, якщо доживете, то за що?
Хрен его знает. Работа, дом, работа.
Ну, у вас є якийсь там план? Ну, типу, ні, ну мається на увазі, що, ну, типу, в старості ви ж, напевно, не будете потрібні, як зараз.
Стаж есть, да, трудовой. Я не планирую вообще за пенсию. Я вообще за границу хочу уехать.
Ну, там все рівно треба жити в той період, коли роботи вам не пропонують, здоров'я теж там не ахті.
Бывает. Вот поэтому приехал в Борис. Я опаздываю. В клинику Борис.
В клініку Борис?
Да.
Ну так у вас немає якогось плану конкретного, ні? Не знаєте як? Ні, мені просто цікаво, чи люди планують, не планують.
А вы вообще что интересуетесь? Ну, пока еще нет. Пока молодой еще, об этом не задумывался.
Поки молодой.
Ну да.
А будете задуматись, коли вже буде поздно?
Ну, там будет видно. Будет видно. Черт его знает, как жизнь сложится.
Я понял. Тобто там, ну окей, хорошо.
Всего доброго.
Щасливо, гарного дня. Доброго дня. Дозвольте поцікавитись, можна питаннячко задати?
Я дуже зайнята.
Окей. Інстаграм. Добрий день, а дозвольте поцікавитись, а за що ви плануєте жити в старості? Ну, на пенсії? Є якийсь у вас план?
Вы из какой-то христианской церкви?
Ні.
Нет?
Ну, просто цікаво, чи люди там планують такий період, чи не планують.
А, пока не планирую, за что я буду жить.
Ні?
Возможно, я где-то не здесь буду жить, а может, здесь.
Ну, яка різниця, здесь чи не здесь, все рівно треба буде гроші.
Ну, возможно, я достигну того уровня, в котором у меня будут деньги, чтобы жить в старости.
Возможно.
Ну, конечно.
Тобто якогось конкретного плану там, поки працюєте, відкладати або щось таке.
Нет, плана, стратегии нет. У меня нет плана, стратегии на завтра.
А, ні, на завтра, про що говорити вже ти.
Да, поэтому. <laughs>
<laughs> Крутяк, хорошо. Мене Андрій звати, до речі.
Меня Женя.
Жень, дякую, Жень.
Да.
Гарного дня.
Спасибо.
Щасливо. Що вам сказати? Як це не прискорбно усвідомлювати, але практично ніхто, не все відео мені записалось, але практично ніхто з моїх опитаних молодих людей не задумується про старість, не планує її, знаходить кучу причин, чому ні, не довіряє тому, то рано. Я просто згадую себе років там 10-15 тому, я говорив ідентично те саме. Зараз я розумію, що я просто був ідіотом, що я не почав раніше відкладати на старість. В наступних відео я поясню чому. Але це реально катастрофа. Чому? Тому що наші бабусі і дідусі, вони жили в Радянському Союзі і їм говорили: все добре, працюй на державу, а потім держава по тебе подбає. І наші батьки так само виросли. Вони сподівалися, що вони вийдуть на пенсію і будуть жити. Ну реально, бабця і дідусь мої за свою пенсію, вони допомагали нам.
Тепер наші мами і тати, вони за пенсію не можуть допомагати нам, тому що їм ледве вистачає самим. А нам взагалі не світить ніяка пенсія. І просто їх виховували, ну, не думай про то, держава подбає, та? І вони собі, ну, не відкладали, і нас цього не навчили, і ми про це не думаємо. І наше завдання про самих себе подумати і навчити наших дітей, щоб вони з маличку почали думати про те. Як тільки вони починають працювати, як тільки вони починають заробляти перші гроші, відразу відкладати на потім. Як говорив Бенджамін Франклін, ранкове сонце не буде світити цілий день, тому обов'язково відкладайте на старість і на випадок нужди. Ранкове сонце не буде світити цілий день, правда? Сонечко виходить, світить, але потім воно заходить і стає холодно. Так само і в житті. Прийде час, коли сонечко не буде світити, коли буде холодно, і треба мати теплі речі, щоб зігрітись. Треба мати гроші, щоб за щось жити в старості. І особливо, крім того, що і так витрати йдуть, ще й ліки, без яких ти просто помреш. Ну реально, от більшість опитаних мною пенсіонерів, вони, ну, реально витрачають сотні і сотні гривень кожного місяця на ліки, без яких вони просто... Реально ціла місія просто якось перевернути цю свідомість, навчити людей, реально дуже, дуже відповідальна місія. Навчити людей думати про старість і забезпечувати себе в молодому віці, давати собі паси в старості. От в такий формат вже перелилась моя терапія відмовами. Це вже навіть не те, що відмови, просто роблю те, що боюся, і так от контролюю свій страх, тому що якщо не робити, страх контролює. І така от боротьба зі страхами. Чекаю до наступних зустрічей з вами. Реально все більше і більше такого якогось драйву, ентузіазму, тому що дуже багато речей дізнаєшся, відкриваються просто якісь такі нові, нові можливості в собі і просто по-інакшому сприймаєш цей світ, людей. Дуже круто. Реально пройшов тільки скільки? 24-25 днів, так? Чверть пройдена. Тільки ніби вчора почав, але вже чверть шляху пройдена. Ще попереду 75 чи 76 днів терапії відмовами, мікс з боротьбою зі страхами. Круто.